Концепція розміщення зовнішньої реклами в місті не отримала підтримки на громадських слуханнях. Її розробив департамент архітектури Івано-Франківська. Головною метою було збалансувати міські зони, існуючі рекламні засоби з умовами їх розміщення. Тобто мали би бути єдині правила гри.
Якщо ми рухаємося до європейських цінностей, якщо ми рухаємося до, скажімо, якоїсь єдності, не тільки помахати прапорами і покричати «Слава Україні», давайте робити все разом і нашими, і вашими руками.
Рекламодавцям необхідність правил розміщення реклами у місті почали пояснювати здалека, а саме з того, що Івано-Франківськ – одне з небагатьох міст, яке побудовано за чітким планом, має традиції з часів свого заснування і планувалося як ідеальне місто. Але нинішня реклама все псує.
Зовнішня реклама в місті нашому страшно агресивна. Чи працює така реклама, якщо на будинку, де, ну, в принципі, погляд людський може зупинитися на, на десять секунд на, на фасаді будинку, чи, чи ми зможемо от з тої сотні рекламних носіїв побачити і прочитати якийсь один з них і зрозуміти, про що він?
А ще вона позбавляє людину права бачити те, що вона хоче, а саме архітектуру. Присутнім демонструють слайди, якою є зовнішня реклама нині, але депутати міськради звинувачують архітектуру у підміні понять, що таке реклама, а що таке вивіски.
Тому що ви чуть-чуть заводите людей насправді в оману.
Вивіски на будинку показуються.
Так, ви показуєте фасад вивісок, а йде мова про концепцію зовнішньої реклами. Так, воно виглядає страшно, але це не то, що ми тут збиралися.
Це не до нас.
Але нині важко розрізнити, де вивіска, де реклама. І щодо вивісок, то норми їх розміщення, які діють вже три роки, так і не виконуються. Щодо концепції, то місто вирішили поділити на зони. Нульова – це територія без реклами.
Це є територія, де є максимальне скупчення пам'яток архітектури. Сюди ввійшли і всі сквери, сквери, парки і пішохідні зони міста, в тому числі вулиця Шевченка. Рекламуватися.
Далі кількість реклами збільшується залежно від історичної цінності будівель і віддаленості від центру міста.
Туди він і свою рекламу намагається реконструкції, це території промислові, тобто там форматі по
Явно не байдужий до цієї проблеми депутат міськради знову проти.
Тут ми можемо клеїти вартісну рекламу, за яку ми платимо гроші, тут ми можемо клеїти безкоштовну рекламу, де, але забезпечити все, винести просто з центра все і перетворити центр на хаос.
Хаосу не буде, бо є зони, які сполучають нульову і в яких передбачена реклама, але присутнім важко зрозуміти, що доведеться десь поступитися. Адже і саме місто, відмовляючись від реклами в історичній зоні, втрачає аж сорок відсотків надходжень до бюджету. Врешті-решт, концепцію розміщення реклами залишають непогодженою.